Капеланське благословіння на сімнадцяте липня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ірод розп'яв, не розп'яв, а відтяв голову Іоанну Хрестителю. І це питання, і це, це місце, воно дуже важке, тому що говорить про те, як святий а, закінчив свій земний шлях. Але воно й важке не тільки тому, що цей епізод був такий, знаєте, смертельний для а, Хрестителя, а й тому, що, а за що він постраждав? Він постраждав за те, що сказав Іроду, що не гоже тобі а, мати дружиною а, сест-, а, жінку брата твого, що це неможливо, що ти грішиш. І, знаєте, в чому полягає тут глибина або сила цього, цього місця? Вона полягає в тому, що він міг би змовчати і зберегти життя. Він би всіх би е, викривати, окрім Ірода. І тоді зберіг би своє земне життя. Але він цього не зробив. Він був е, стійким і стержнем е, весь свій. Як він говорив митарям, ким він бути, каятися, ким бути. Як говорив воїнам, як е, після покаяння ким він бути, що й воїнам не треба красти. Тут і він сказав йому, не гоже бути неправедним, ти повинен бути прикладом святим. І вибір нашого життя завжди, да, перед царем таким смовчати чи не смовчати. Не сказати правду, або бути правдою, чи не бути правдою. От нібито, знаєте, нічого не треба було говорити, просто смовчати. А виявляється, він не смовчав і залишився Іоанном Хрестителем. А змовчав би і не був би Іоанном Хрестителем. І вибір у кожного з нас. Тобто, коли стане вибір, чи смовчу я, чи скажу правду, чи буду на стороні правди. Важкий вибір, смертельно небезпечний, як у Іоанна Хрестителя. Але він праведний, правильний. Господь підтримує такі вибори і завжди з такими виборами. І все наше життя ми будемо а, чиняти так, обирати праведне, але небезпечне. А коли ми будемо, незважаючи на безпеку, вибирати праведне, то ми будемо Божими. Амінь.